Грають ангели на золотій бандурі, грають ангели на золотій бандурі. Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царі на широсрібній бандурі, грають царі на широсрібній бандурі. Сина зродила, Христа нарекла, там грають, грають, грають пастирі на мідяній бандурі, грають пастирі на мідяній бандурі. Сина зродила, я заложила, там грають, грають, грають кобзарі на ясеновій бандурі, грають кобзарі на ясеновій бандурі. Сину дорогий, та це ж навіть твій, дай Боже, Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже.
Марія Сина Ісуса народила і серця, і душі людські просвітила. Увесь довкола білий світ змінився у цю мить щасливу, як Господь народився.
Пречистая Діва сина родила, ой, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. А за блиском за блиском йдуть покорі три славні царі. Три славні царі приносять дари Христу в офіру. Три славні царі приносять дари Христу в офіру.
І ми разом нині, нині, поклін всі віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирих та чистих. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирих та чистих.
Згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустрічає в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли іде війна?
Їхня провина, їхня провина. За Ірода злому лили кров, як воду, дітей убивали, за Христом шукали, діти хоч пропали, душі їх остали, за життя утрату прийняли заплату, прийняли заплату. І тая мати такої втрати, я не забуду, доки жить буду, доки жить буду.
Коляда то дух землі і пісня прадідів пречиста. І де б вона не звучала, якою мовою не велась, а всюди слава і хвала Богу.
Радісно з ними стало маляті, заусміхалось любо до мами, і пригорнули світ рученята, і розлилася радість між нами, і пригорнули світ рученята, і розлилася радість між нами.
Хай летить колядка світом, хай зоря різдвяна світить, благодать хай скрізь витає зі святим Різдвом Христовим.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.
В сяйві великому пастухам у полі
Ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Сповнені радістю до хліва побігли,
до ясел впали. Славу святому новорожденому волю віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій.
Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадемо, Христа вітаймо. Слава Всевишній Богу рожденому, йому співаймо. Слава Вишній Богу рожденому, йому співаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Ще.
Дякуємо.
Ще чуть-чуть.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вилетіла господаря, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, хоч не гроші, то голова,
Тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати,
Щебетати,
там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший,
хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Вінчую вас, добрі люди, що Христос родився, щоб наш український народ від ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекались. Ті, що в полоні, в окопі, ті, що на суші, ті, що у морі, що несли страждання за нашу країну. І ми нині рожденого всі Ісуса просимо, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, ще й голосить, нехай прославляє, нехай в нашій кожній хаті Христос ся рождає. Згадайте всі про наших солдат.
Віншуємо вас, Щастям, здоров'я, ой, дай Боже. Щастя, здоров'я, хай тим Рождеством, ой, дай Боже. Гей, тим Рождеством, тим Новим роком, ой, дай Боже. Тим Новим роком, прибутком добрим, ой, дай Боже. Прибутком добрим, та й віком довгим, ой, дай Боже. Помагай нам щастя і здоров'я на той новий рік.
Ось закінчувати час, тож підтримайте ви нас. Хай.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога виславляють, на колінця припадають, Христа Бога виславляють. Ой, ти Царю, небесний владарю, даруй літа щасливі,
Господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Даруй господарю, господині, даруй літа щасливі, знову всій нашій родині, даруй літа щасливі, усій нашій родині.
Дай Боже за рік дочекати. Дякую.
Від всієї громади хочу вам хористи подякувати за ті такі колядки, які, ну, як вам сказати, просто надихають, що буде Україна, що Україна переможе. Звичайно, сьогодні дуже боляче ми проважаємо найкращих синів у вічність, але народжуються діти, народжується український народ, який духовно народжується вже. І ми не маємо права зійти з цієї дороги. Ми повинні робити все, щоб Україна вижила у ці часи великої цієї війни, де ворог прийшов на нашу землю. Сьогодні діти залишаються без батьків, дружини сирот, дружини залишаються без чоловіків. А це, звичайно, дуже боляче. Але життя продовжується. І тому ми від щирого серця дякуємо вам, бо тому що хор – це є, як кажуть, найвища зірка у церкві. Хоч би як там священнослужитель служив, як він там проповідував, але якщо немає співу, воно трошки сумно. А сьогодні ми відчули, що ми маємо церкву. І ось мені на думку спало, згадав я ті часи, коли ми приїхали сюди, коли ми були ще в кінотеатрі, коли із цього народу, може, отака купочка була народу, чоловік десять, п'ятнадцять, але ми боролися, ми, ми вірили, що Бог нам допоможе. І сьогодні ця віра з Божою помоччю ми бачимо, храм наповнений. І не тільки в нас, в нашому Коростені, і по селах вже нашої церкви. І дуже приємно, коли ми священнослужителями нашої православної церкви збираємося. Не було ще такого похорону, що ми не були п'ять-шість чоловік, де ми разом, усі якоїсь такої однодумці, знаєте. І це дуже надихає на те, що ми повинні боротися, ми повинні доказувати, що ми є. Тому вам нехай Бог дарує перше мирного неба, здоров'я і всі благ землі. Пан Андрій, вам дякуємо за те, бо це велика відповідальність, бо не кожен не може стати і співати. І ви знаєте, що це таке є, тому вам нехай Господь дарує терпіння і навчати ще краще співати. Всім многая благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.